Візит до Лозівської громади народний депутат Павло Сушко розпочинає зі вшанування пам'яті Героїв України. У селищі Краснопавлівка він разом з керівництвом громади покладає квіти до пам'ятного знаку на честь незалежності України. Далі відбувається зустріч з жителями Краснопавлівського та Яковлівського старокругів. Насамперед нардеп торкається освітніх проблем.
МОН збільшує поріг наповненості класів. Якщо законом передбачено один клас не менше п'яти дітей офлайн, то МОН прописує дистанційно 20 дітей. Це в умовах того, що з громад майже повиїжджали діти. Мова йде просто про скорочення мережі шкіл, про звільнення вчителів.
Ну, у нас тут приклад: 77 класів ліквідується, 107 вчителів скорочується. Ну, це по цій програмі вже майже рік, да, боротьба йде, і ми вам велика вдячність за те, що звертаєте на це увагу.
Завдяки нардепу та його колегам для прифронтових громад у Міносвіти обіцяють зменшити поріг наповнюваності класів до 10 учнів. Міський голова Сергій Зеленський порушує питання діяльності теплопостачальних підприємств, які через вкрай важку фінансову ситуацію ледве зводять кінці з кінцями. Мешканці громади просять народного депутата допомогти знайти міжнародного спонсора, аби у селищі відновити гуртожиток для переселенців, а також допомогти з ремонтом місцевих доріг.
Отам, де масово люди йдуть у магазини, все, там буде на 70% робитися за рахунок приватників, 30% це наш бюджет. Дороги по селам взагалі за 4 роки немає обласного фінансування, немає державних у нас три дороги. Це все робиться за рахунок тільки сільхозвиробників, практично косять, сніг горнуть, ну і камнями засипає.
Звернувся також до Миколи Уманця з проханням від людей відремонтувати залізничний переїзд тут, в Яковлівці, і в Краснопавлівці, тому що є небезпека, машина може застрягнути, да, там зруйноване дорожнє полотно. І до міністра транспорту також по приїзду звернуся.
Мешканці Яковлівки також просять народного депутата сприяти у вирішенні проблеми з водопостачанням села. Питання обіцяють розглянути. Громада дякує депутату за допомогу, зокрема у сприянні запуску котелень, облаштуванні в Лозовій дитячого простору та забезпеченні селян дровами. Лозівчани сподіваються на подальшу співпрацю з депутатом.